Завдання. Обчисли, записавши дані величини в метрах. Обчисли, записавши дані величини в метрах. Ті, що вже дали величини, треба в метрах записати. Ми приблизно знаємо, яка це довжина один метр. Її вигадали люди, а тоді їм було вже незручно тільки метром користуватися, то вони ще вигадали отакі префікс, префікси деци, санти, мілі і багато інших. Сам префікс деци означає поділити на десять. Якщо ми вилучимо префікс із цього слова, то вийде один метр, але ж треба про нього не забути, про деци. Поділити на десять. Одна десята метра. нуль цілих одна десята метра. Оце один дециметр. А санти означає поділити на сто. То замість санти напишемо поділити на сто. Тоді це нуль цілих одна сота метра десятковим дробом. А мілі означає поділити на тисячу. А десятковим дробом це нуль цілих одна тисячна метра. Давайте згадаємо, як ми ділимо числа на десять, сто, тисячу і так далі, і записуємо їх одразу десятковим дробом. Наприклад, триста вісімдесят п'ять поділити на сто. триста вісімдесят п'ять – це триста вісімдесят п'ять цілих і нуль десятих і так далі, нулів далі скільки хочете. А щоб поділити це число на десять, сто, тисячу і так далі, будь-яке число, яке вже записане десятковим дробом, то треба кому перенести ліворуч на стільки знаків, скільки нулів у цьому числі. один, два. Ось сюди перенести кому і отримаємо число три цілих вісімдесят п'ять сотих. А було триста вісімдесят п'ять, поділили на сто, стало три цілих вісімдесят п'ять сотих. Добре, і ще що? І ще ті навички, які у нас вже є. Наприклад, ми і так бачимо, що один дециметр – це нуль цілих одна десята метра. Давайте, от, наприклад, вісім дециметрів – це скільки? Це нуль цілих вісім десятих метрів. От частин метра, отак. І цим будемо користуватися. сім цілих два десятих метра відняти двадцять п'ять дециметрів. Або ми знаємо, скільки це метрів, або ми думаємо, деци – це означає поділити на десять. І одразу це вийде дві цілих п'ять десятих метрів. Віднімемо в умі, вийде п'ять цілих два десятих метра мінус нуль цілих п'ять десятих метрів, чотири цілих сім десятих метрів. Наступне завдання дві цілих сім десятих метра додати три дециметра. Це нуль цілих Десятих метра. І ще п'ять сантиметрів, а це п'ять сотих метра. Разом буде три десятих та п'ять сотих, буде тридцять п'ять сотих. Додамо. Давайте спочатку додамо сім десятих та тридцять п'ять сотих. сім десятих – це сімдесят сотих, та тридцять п'ять сотих буде сто п'ять сотих, одна ціла п'ять сотих. То вийде три цілих п'ять сотих метра. Тепер чотириста тридцять два дециметра. Отут нам у пригоді дуже стане оцей префікс. Поділити на десять. сорок три цілих дві десяті метрів. Додати три цілих метрів, ось є три метри, та п'ять дециметрів, це п'ять десятих метрів. Та ще додати двадцять сім сантиметрів, а санти це поділити на сто, нуль цілих двадцять сім сотих метрів дорівнює. Отак подивимося, із е, дробних частин не вийде ціле, не вистачає, то одразу додамо цілі сорок три та три, сорок шість цілих дев'яносто сім сотих метрів. І останнє завдання дециметрів тридцять сім, то буде три цілих сім десятих метрів, відняти сантиметрів п'ятнадцять, то відняти треба нуль цілих п'ятнадцять сотих метрів, дорівнює в умі сім десятих, це сімдесят сотих. сімдесят мінус п'ятнадцять – п'ятдесят п'ять, то вийде три цілих п'ятдесят п'ять сотих метрів. Дуже легко. Далі буде.